Чому сумує, плаче дзвін і біль сердець в одне єднає? Що розповісти хоче він? Про що сьогодні нагадає?
Встає історія з пітьми, словами фактів промовляє і хоче, щоб судили ми.
бо заповіт від мертвих має.
Гіркій пам'яті земляків наших, одвічних хліборобів-трударів, щедрої землі поліської, їх дітей, рідні, невинно убієнних та понищених страшним голодним мором 32-33 років присвячується.
І падав з високості, мов підтятий стрілою горя лелека, символ нескінченності людського родоводу українського, а з ним, як втрачена надія, віночок зі стрічками. У напівтіні хмар сходило багряно-жовте сонце. Лелека падав на землю, густо всіяну хрестами могилами.
Нині незалежна Україна скорботно відзначає 90-ті роковини і прихиляє коліна перед мільйонами жертв Голодомору 32-33 років, перед тими страждальцями, могили яких розкидані по садках, балках, лісах, дворах, узбіччях доріг та на цвинтарях, у колективних могилах. Їх ніхто не судив, отже, ніхто не реабілітує. Ніхто, крім нас з вами, їхніх співвітчизників і довговічних боржників.
До слова запрошується міський голова Іван Михайлович Кохан.
Браття, сестри, чим більше єдності між нами, тим менше втіхи ворогам. Ми без ілюзій дивимося на те, що з нами творять. Нас намагаються перетворити на територію. Будемо відверті, 100 років назад нас в 2,5 рази було більше. Тому наша єдність – це наша зброя. Наша підтримка один одного – це наша зброя. Єдність, єдність, єдність і пам'ять, пам'ять за тими, хто віддав життя, хто невинно вбитий. Підтримка світу, підтримка Європи росте, але це вдається дуже важкою ціною. Слава Україні! Слава нації! Україна!
День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки. Господи, страждання, муки й горе мого народу до Всевишньої скорботи зарахуй. І біду, і погибель від землі і народу нашого сущого відведи. Нині і прісно, і на віки віків відведи.
Лунають дзвони нашої пам'яті, болючим набатом розливаються по всій Україні і обізвуться в цей день дзвін 7, а може й 10 мільйонів безіменних могил. Їх страдницькі душі ніхто не відспівував у храмах. Перед брамою вічності обличчя цих мучеників не осяяла жодна свічечка. Бо нікому було. Бо раніше, у 28-му році, московські колонізатори заборонили діяльність Української автокефальної православної церкви, віддавши її майно Руській православній церкві, розстрілявши понад 3,5 тисяч духовних пастирів нашої національної святині. Хто ж поминатиме ворогів народу?
Тож у пам'ять про тих, що без покаяння померли, що християнського похорону не мали, просимо прочитати нині поминальну молитву настоятеля храму Свято-Троїцької Української Православної Церкви отця Віталія. Опустіться ж душі наших праотців-мучеників на поминальні хліби, бо селянська душа лише на ньому святому знаходить свій спокій. І сьогодні ми згадаємо голодних мучеників нашої громади, згадаємо їх поіменно, схиливши низенько голови в скорботі перед пам'яттю українських людей, яких на родючих землях, між буянням хлібів, між квітучими садами змушували вмирати від голоду. Згадаємо на вічну пам'ять, на вічний упокій.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Село Віленька, Коденець Антон, Ковальчуки – 3 чоловіки, Мельниченки – 2 чоловіки, Мамрівські – 3 чоловіки, Савинці – 6 чоловік. Село Вільня, Заводнюк Микола, Заводнюк Уляна, Ковальчук Микола, Мельник Лечко, Мельник Олексій, Мельник Ірина, Сольський Микола, Фоніцький Микола, Ханченко Микола.
Село Голубівка, Стаськевич Франик, Стаськевич Йосип, село Здвижка, Соловей О.М., Соловей Петро, Соловей Іван, Соловей Жінка, село Царівка, Хаєнко Григорій Савелійович, Хаєнко Микола Григорович, Кириленко Андрій, Мартинчук Микола. Село Більковці. Померли 3 людини. Засвідчено випадок людоїдства. На жаль, імена невідомі. Всього по району від голоду померло 143 людей.
Очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, ім'я Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Всі разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх спасе упокой, і прийми їх до блаженного життя, милосердний людинолюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбець, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і душі, що до пекла, і розбив кайдани закованих, самі душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдина чиста непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душ їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, усіх безневинно загинутих від голодомору та інших репресій, закатованих та вбитих братів і сестер наших, та воїнів, які загинули, захищаючи незалежність України, і тих, хто позбавлений був достойного поховання і зникли всякої провини, вільної і невільної,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Садіться.
Боже духів і всього тілесного, Ти смерть подолав, диявола знищив, життя світом дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, безвинно загиблих від голодомору та інших репресій, закатованих та вбитих братів і сестер наших. Подаруй вічний спокій всім тим, пройшов через страждання, душевні тілесні муки, спостерігаючи за стражданнями власних дітей. Упокой, Господи, всіх жертв голодомору і репресій, прийми їх, Боже, їхній біль і сльози, пролиті з вірою в Тебе, як мучество. Упокой, Господи, їх у місці світлім, у місці квітучому, місці спокою, де немає ні туги, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою. Як милосердний і людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила. Ти один без гріха, правда Твоя, правда вічна. І слово Твоє істина, бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, безвинно загиблих від голоду та інших репресій, закатованих і вбитих братів сестер наших. Хто пройшов душевні муки, спостерігаючи за стражданням власних дітей, прийми, Господи, їхній біль і їхні сльози, пролиті з вірою в Тебе, як мучеництво. І святими молитвами загиблих та пам'яттю про них очисти, Господи, і нас сьогодні від усякої тілесної байдужості, жорсткосердя, ненависті та нетерпіння. І нехай буде, Боже, милістю Твоєю подібний біль і нашій землі, і ніколи він не повториться. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, і ми Тобі славу посилаємо з предвічним Твоїм Отцем і Пресвятим, милосердним, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Але вічне життя з надгробним риданням, співаючи пісню. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила.
Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі! Отцю і Сину і Святому Духові, нехай віки віків.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих і істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих душі рабів своїх, безвинно закатованих голодом, безвинно убитих, душі рабів своїх воїнів, які загинули за незалежність нашої української держави, всі, хто був убитий під час війни в Україні, і всі, хто достойно поховання був позбавлений під час усіх війн. В оселя святих оселить, у лоні Авраама упокой до праведних приєднай і нас помилує, бо він милосердний і людинолюбний.
У блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, всіх безневинно загинутих від голодомору та інших репресій, закатованих та вбитих братів сестер наших, та воїнів, які загинули, захищаючи незалежність України, і тих, хто був позбавлений достойного поховання, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять. Дай їм, Господи, Царство Небесне, життя безконечне, вічний покой.
Господи, Вседержителю наш, чи ж ти осліп від горя людських гріхів? Поглянь, русняча ненажерлива орда знову жнивує на моїй зболеній українській землі. Глянь на ці страшні покоси, подивись на ці зруйновані, стерті з лиця землі українські міста та села разом з людьми, на рови із закатованими українцями. Вони ж, кати наші, також християни, а їх єпископи благословляють зброю, яка нищить наших діточок, нашу націю. Що ж це, Господи?
Матір наша небесна, куди ж ви всі відійшли? Чого ж залишили мою землю і нарід мій на поталу рашистських дияволів? Чи ж не бачите, що вони доточують кров із могутнього українського дерева? Що це вже не Україна, а велетенська могила?
У весняну великодню ніч, як забуяє зело, спалахнуть світом сади, як зійде місяць і вистоїться у ставках та криницях вода, як змокне лихо, прийдуть з небес країнські жони святі, Київська Русь, Козацька Січ, Чорнобилька Соборна, неоплакана голодоморна та сучасна розстріляна Україна. Розстелять домоткані образи уздовж Дніпра поміж трав та зілля. Поставлять полив'яні миски з коливом, вареником, кулішом, узваром, чистою водою та теплими м'якими ковдрами. Засвітять поминальні свічі.
Тоді задзвонять дзвони Десятинної церкви, Михайлівського Золотоверхого монастиря, Козацького Межигірського, Пирогощі, і зазвучить сивий голос посивілої від горя геноцидів української землі. Ходи до мене, роде мій, вечеряти, Марії, Ганни, Мокрини, Уляни, Василечки, Грицики.
Міланки, Діанки, Марки, Артурчики, покірно прошу до святої вечері. Пригощайтеся, причащайтеся, роде мій скорботний, діти мої, квіти викошені, ключ мій журавлиний на рідній землі підстрелений. Муко моя довічна.
Скорбото моя Всевишня.
Український народ – вільна, незалежна нація, що іменем пам'яті славних пращурів козаків, безстрашних воїнів УПА, нескореної Небесної Сотні і АТО, а сьогодні мужних і відчайдушних українських захисників, котрі зі зброєю в руках ціною власного життя відстоюють право на національну незалежність, ідентичність, право на жити на своїй праотчій землі і взагалі на право жити, витримують найважчі випробовування російською агресією, терором. Воістину, нація, яка вижила в Голодоморі, переможе і сьогодні.
Шануймо і пам'ятаймо всіх, кому рідна земля українська стала вічною домівкою. Вічна їм пам'ять. А всім нам мирного світлого неба та хліба на столі. Дякуємо за увагу. Разом до перемоги!